Підтримати ветеранів та допомогти адаптуватись до цивільного життя. У нашій області триває конкурс на посаду фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Станом на третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року заяву подала сто двадцять одна людина. п'ятдесят вісім кандидатів уже працевлаштовані. Серед них як ветерани готові підтримувати побратимів, так і члени родин загиблих.
Оголошуємо конкурс по районах. У Тернопільському районі тридцять п'ять осіб, з них двадцять ветеранів. У Чортківському районі двадцять чотири особи, шість ветерани. У Кременецькому районі вісім осіб, троє ветеранів.
Кожен фахівець має можливість працевлаштуватися в заклади охорони здоров'я. Станом на початок квітня дві тисячі двадцять п'ятого року до такої ініціативи долучилися двадцять чотири медичні центри області. Крім того, такі спеціалісти допомагають не лише дорослим, які постраждали від війни, а й дітям.
Сьогодні на території області проживає дев'ятеро дітей, які осиротіли внаслідок війни. Четверо з них, власне, народилися в нас тут на Тернопільській області, в Тернопільській області. П'ятеро – це в нас є діти з числа В П О. Проте ці всі діти праце-, ці, ці всі діти влаштовані в сім'ї опікуна і вони всі проживають в сімейних формах виховання.
Окрім цього, у нашій області функціонує єдине вікно для ветеранів, яке дозволяє швидко вирішувати як юридичні питання, так і ті, що стосуються виплат, доплат за поранення та іншої допомоги.
Впроваджуються такі цифрові послуги. Автоматичне надання О Б Д, статус О І В В, статус Ч С З, витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни.
Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб – це той, хто допомагає адаптуватися, знайти роботу, отримати грант і надає підтримку на всіх етапах життя.
Те, що депутати обласної ради підтримають ці
Конкурс на цю посаду в області буде тривати ще до п'ятнадцятого квітня.